Небо ти взиваєш, але чомусь знову небеса мовчать. Бог чує всі молитви і прохання, та не спішить на них відповісти, а вчить нас довіряти у страждання, в смиренні до Спасителя Іти. а небо пише в книгу наші сльози, листом лягають біля них христа молитви, що доходять через грози і через бурі. Молитви, наче телеграми, за дорогих коханих у сльозах, від сліз опухли очі тата й мами, за тих дітей, що вже живуть в гріхах, а Бог шліфує нас до витерпіння. і хоче, щоб крізь бурі і сніги ми вірили, що є Його творіння, щоб за Ісусом слідували ми, без ропоту, з любов'ю і терпінням, подякою Йому несли свій хрест, співаючи йому пісні хваління в душі, щоб жила музика небес, Бог віри вчить, коли в душі туман, щоб не людині довіряли, а Христу. Ми відкриваємо перед ним всі рани, він ніжно витирає нам сльозу та сльози ллються по щоках дощами. Господа мовчки, чистить посуд свій. До вичищає все, бо знає, тебе готує він на труд святий, і скоро діамантом ти засяєш, довірившись йому в руках Христа, всім серцем ти Спасителя прославиш за те, що так вела Його рука. У Бога час свій і своя дорога, якою ми повинні в житті йти, можливо, вже біля твого порога. Є відповідь, яку чекаєш ти ми... амінь.